Будь ласка, Сергій Станіславович.
Щойно відбулася е, оперативна нарада, відеоконференція е, з усіма керівниками територіальних е, наших головних управлінь і управлінь областей, а також наших навчальних закладів, наших вишів, які готують наших фахівців. Значить, на ній було мною оголошено про ту першу підвалину, яку заклала, заклав уряд у реформування нашої служби, Державної служби надзвичайних ситуацій. Це мова йде про постанову Кабінету міністрів за номером сто двадцять від двадцять п'ятого числа квітня, буквально ось-ось. І цією постановою якраз саме визначається те, що наша служба буде, робота її буде координуватися і, значить, спрямову-, буде спрямовуватись через міністра внутрішніх справ. Що це означає? Це практично, будемо казати, висловлює ті наші європейські прагнення нашого розвитку, тому що на сьогоднішній день така система, де міністр є політичною фігурою, його заступники, існує практично у всіх країнах Євросоюзу. Мною свого часу вивчався ще в дев'яносто дев'ятому році і потім у дві тисячі третьому досвід у Германії, у дві тисячі четвертому в Італії. То я хочу сказати, що саме ця система практично спрямована на раціональне використання сил і засобів за призначенням по роботі по забезпеченню цивільного захисту населення та територій нашої держави. Окрім того, стоять досить серйозні завдання по опрацюванні і розробці превентивних заходів щодо недопущення надзвичайних ситуацій як природнього характера, так і характера техногенного, виникнення пожеж. Ну і, ясна річ, у разі їх виникнення, на жаль, ми від цього не відійдемо, то наше головне завдання – це оперативне реагування, мінімізація наслідків від тих надзвичайних ситуацій, ну і відповідним чином недопущення загибелі серед населення.
Задачі досить серйозні, задачі покладені е, практично по е, забезпеченню життєдіяльності в умовах непростих на сьогоднішній день. Були заслухані практично всі е, керівники головних управлінь та управлінь областей. Особлива увага була приділена роботі Південно-Східного регіону. От, ви прекрасно знаєте, що е, про ті буремні події, які зараз на, на, наразі відбуваються, от, то я хочу сказати, що е, наш колектив, наші співробітники шляхетно працюють і виконують ті завдання, інколи ризикуючи своїм життям. Напевно, в цьому і полягає парадокс сміливості, що потрібно знехтувати своїм життям, аби врятувати інше. Тому завдання стоять е, перш-наперш зберегти особовий склад, у тих непростих умовах забезпечити технічно, хоча на сьогоднішній день у нас є істотні проблеми, забезпечити пально-мастильними матеріалами. От. Для цього поставлене завдання на чітку взаємодію з органами місцевої влади, з усіма нашими, з усім нашим силовим блоком, мається на увазі Міністерство внутрішніх справ, усі служби без винятку, прикордонна служба, міністерство, підрозділи Міністерства оборони. Тобто ми на сьогоднішній день допомагаємо практично у використанні тих завдань, які поставлені на забезпечення життєдіяльності. Окремо поставлене завдання на забезпечення і пожежної безпеки, і техногенної безпеки по виборам у президенти України. Тобто це повинні забезпечити саме психологічно витримані, професійно підготовлені фахівці, які вміють діяти в екстремальних ситуаціях. Які будуть запитання, будь ласка?
Українські новини. Ем, А уточніть, будь ласка, з приводу ситуації у східних регіонах. Е, Недавно була така інформація, що там сепаратисти і навіть місцеві жителі, м, скажімо так, заважають е, роботі е, державній службі, тобто там складно якось виїхати навіть на пожежу. Яка наразі ситуація?
На сьогоднішній день всі питання вирішуються гідно, шляхетно і доповідав, доповідали керівники Донецької, Луганської, Харківської областей. Так, дійсно, такі ситуації були, але я хочу сказати, що наші фахівці, незважаючи на всі ці труднощі, вони виходять Гідним чином із тих скрутних становищ, от, пояснюючи, роз'яснюючи. От. І саме головне, що вони використовують нестандартні форми методи роботи, це мається на увазі робота психологів. Саме на цих фахівців я покладаю, напевно, найвищу і найвищу відповідальність, тому що це люди, які вміють тонко, фахово вести перемовини з агресивними людьми. І поки що у нас це виходить.
Если можно, на камеру отвечайте, пожалуйста.
Да, будь ласка.
Телеканал один плюс один. А скажіть, будь ласка, що зараз із Мінобороною, чи відновлюється якось система оповіщення?
Саме на цій нараді якраз поставлене завдання генералу Стаєцькому, директору департаменту по забезпеченню контролю, тобто, незважаючи на, будемо казати, приналежність відомчу, форму власності, поставлені завдачі саме на те, щоб всі ті сховища, які на сьогоднішній день існують, вони були максимально придатними для використання. Це ті сховища, які були раніше збудовані. От, значить, окремо йде мова про ті міста, де є лінії метрополітену. Тобто ми працюємо над цими питаннями, аби як можна найбільше ефективно захистити наших людей, наше населення у разі необхідності.
А ті сховища, де зараз знаходяться ресторани?
Ну, ті сховища, де зараз знаходяться ресторани, у разі необхідності їх також можна використовувати. От. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, якщо стосовно міста Києва, то у нас відпрацьовується зараз та ситуація, щоб ми могли їх використати за призначенням і відповідним чином ефективно укрити населення.
І ще одне запитання з приводу того, цих змін, які зараз у вас відбулися в підпорядкуванні. Яким чином зміниться робота ваша? Щось, що, якісь зміни будуть у зв'язку з цим чи ні?
Ну, безумовно, це, по-перше, я ще раз скажу, що це е, євроінтеграційне прагнення і подальшого розвитку. От, тому що ми маємо е, приклад, наприклад, наших сусідів в Польщі, от, де корінним чином змінилася наша служба, з'явилася нова техніка, значить, з'явилися нові засоби використання рятівних е, систем та устаткування, і відповідним чином е, зросла ефективність нашої роботи.
А ви можете конкретизувати, Що саме?
Що саме? Ну, це досить довго, тому що порівнювати е, ту техніку, яка нам залишилася у спадок вісімдесятих років, яка вже е, по сорок п'ять, напевно, років має деякі, у деяких випадках е, ресурс використання, тобто вона взагалі вже на сьогоднішній день непридатна, але зусиллями наших фахівців, які е, правдами чи неправдами підмащують, підварюють і використовують далі, і порівнювати ту техніку, наприклад, яку я бачив на заводі Баї під Міланом в Бреше, от, ну, це, кажуть, небо і земля. Тому що там сучасна техніка, там техніка і розробки, які використовуються і направлені на безпеку людей, на рятування людей. Тобто це досить серйозна рятівна техніка.
Просто, вибачте, ще одне уточнення питання.
Будь ласка, наступне запитання.
Що?
Наступне запитання.
Да, слухаю вас.
Скажіть, журнал новин «Надзвичайна безпека». Скажіть, будь ласка, у зв'язку з передачею перепідпорядкуванням служби в М В С, чи передбачена також і переатестація особового складу?
Значить, про це поки що мова не йде. Значить, ми е, працю-, будемо працювати над розробленням нового положення. О, тому що я ще раз кажу, що у нас е, перша підвалина саме е, покла-, це е, те, що, е, якщо бути точним, то там не написано про перепорядкування, там написано про е, те, що е, Державна служба надзвичайних ситуацій, значить, е, координується і спрямовується робота через міністра внутрішніх справ. Тобто е, такого підпорядкування нема. Е, буде, якщо е, там е, у зв'язку з тим, що практично буде реформуватися робота усього міністерства, ну, я думаю, що це буде вже, напевно, наступний крок.
Ганна Чернова, Т К Україна.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, які ваші дії, якщо вони є зараз, для захисту населення, мирного населення у східних областях особливо, від озброєного населення?
Ну, е, захист від озброєн-, від озброєного населення займається зовсім інші служби, а наше завдання саме рятування людей у разі надзвичайних ситуацій.
І що ви, можливо, плануєте?
Е, ми, е, надаємо допомогу як фахівці, якщо, наприклад, там, е, якісь моменти специфічні, чи там обрушення конструкції, чи якщо людину затиснуло в автомобілі, то ми, маючи спеціальний інструмент, можемо розрізати і безпечно з мінімальними наслідками дістати і врятувати людину. У нас зовсім інші функції, у нас функції саме рятівні.
Будь ласка.
Благородні, шляхетні.
Будь ласка.
Інтерфакс Україна, дивіться, от це продовження. Отут в прес-релізі є такий пункт, що координація діяльності е, Державної служби через Міністерство внутрішніх справ е, має змогу більш ефективно реалізувати координацію сил засобів держави в умовах загрози терористичних дій. Ви не могли б от про цей момент розповісти?
Ну, я вже про це, власне, розповідав, що е, у нас е, відпрацьована тісна взаємодія, тобто маючи е, спеціальні засоби і навчених е, фахівців, ми е, чітко виконуємо завдання за призначенням. Саме головне завдання – це забезпечення життєдіяльності нашого населення, тобто цивільний захист населення і території.
Будь ласка.
Ще в мене є одне запитання е, з приводу технічного оснащення.
Будь ласка.
Як ви говорили, що зараз, скажімо, ГСЧС в теплі, е, техніка відпрацювала по кілька ресурсів. А я знаю, в жовтні було засідання, яке розглядалося такий проект концерн, концерн е, «Укрпошсервіс» і «Укроборонпром», що е, пожежно-рятувальну техніку розробляти на основі бази е, конверсійної техніки, що вона буде в кілька разів дешевша і в той же час може служити. Наскільки це е, цікава пропозиція для служби?
Ну, що таке конверсійна техніка? Це техніка, яка стояла е, три-чотири десятиріччя на колодках і не використовувалась. Але е, ми маємо фактори зовнішні, вологість, іржа і таке інше. Коли техніка не використовується, вона псується, це ясна річ. Це якраз саме про те, що я казав. Нова техніка і техніка, яка вже, будемо казати, потенційно не, несправна. О.
Тобто ця пропозиція, скажімо так, не є цікава.
Ну, я, наприклад, зараз не можу вам сказати, щоб ця з моєї точки зору, з моєї точки зору, ми, в принципі, це, це питання не обговорювали, але я рахую, що саме найліпше це нове. От. І над цим потрібно працювати. Беушне є беушне, а нове є нове.
Зрозуміло, дякую.
Якщо більше немає запитань, дякуємо всім.
Дякую за увагу.